Тим часом івано-франківці відзначили свято хліба. 15 хлібопекарських підприємств із Львівщини, Закарпаття та Прикарпаття представили зразки своєї найкращої продукції. Запашні паляниці, короваї та кондитерські вироби можна було не лише оглянути, але й продегустувати.
Шановні пані та панове, налітайте, покупайте! Найсмачніша випічка!
Ось так учасники хлібного свята запрошують гостей посмакувати свіжими пиріжками та запашним хлібом. Для наймолодших організували смачні конкурси. Їх на святі розважає веселий пекар.
Якщо дітки розповідають віршик, пісеньку або показують свій талант, то йому, звичайно, в подарунок видається якийсь смаколик.
Дехто із виробників спеціально до смачного дійства вигадав свої оригінальні композиції. Ось така має назву «Проводи на полонину». Все це їстівне, кажуть пекарі. Полонина з тіста, яке розмалювали харчовими фарбами, овечки з курячих білків. Над хлібним шедевром майстри працювали кілька днів.
Ми хочемо показати, що ми вміємо зробити. Що це не тільки суто хліб, якого ми виготовляємо 50 тонн в сутки, але можемо зробити і справді такі цікаві, чудесні вироби.
На святі представлено десятки уже традиційних та нових видів хліба. І не лише українського, а й виготовленого, наприклад, за скандинавськими рецептами. Це надзвичайно корисний хліб, переконують пекарі, адже при вирощуванні зерна не використовують жодної хімії.
Це здорові, корисні хліба. Хліба, які є, скажімо так, популярними на ринках Європи і користуються попитом у споживача, який веде здоровий спосіб життя, який слідкує за культурою споживання.
Свято хліба в Івано-Франківську відбувається вперше за багато років. Хоча, кажуть організатори, вони лише вирішили пригадати стару добру традицію. Сотні років тому кожен цех чи гільдія влаштовували у місті святкування на честь своєї продукції.
Кожен мав за честь організувати своє таке свято в місті і запрезентувати не тільки ту продукцію, яку він випускає щодня, а показати насправді вишукані ексклюзивні вироби, які можна буде купити тільки тут і тільки сьогодні.
Відновлене свято хліба в Івано-Франківську обіцяють зробити традиційним. На цьогорічному відзначили кращі хлібопекарські підприємства та їх продукцію у номінаціях «Кращий коровай» та «Торт 2010».